В Івано-Франківському університеті нафти та газу відбулась міжнародна конференція, присвячена новинкам у сфері видобутку енергоресурсів. Залежності від російського газу та нафти можна позбутись, переконані учасники конференції. Незважаючи на втрату Криму та Донбасу, які були головними енергоартеріями, в Україні досі залишаються багато потенційних родовищ, які можуть хоча б мінімально забезпечувати потреби держави. Також є власні технології, які дозволятимуть видобуток.
Є родовища, які знаходяться в територіальних водах України. Ми розробили метод, де ми можемо цю продукцію забирати і транспортувати. Сьогодні Сполучені Штати Америки підтримують нашу технологію, готові інвестувати в неї відповідні кошти і навіть використовувати в себе в Мексиканській затоці.
Також пріоритетним напрямком є видобуток глибинного газу. Деякі комерційні підприємства вже добувають газ на глибині майже 7 кілометрів та показують непогані результати. Великі запаси глибинного газу є саме в центральних та східних областях України. Для енергонезалежності потрібно ризикувати та впроваджувати новітні технології.
До сьогоднішнього дня вважалося, що ці глибини є безперспективними, з них не можна здійснювати промисловий видобуток. Це великі території, які сьогодні в Україні не освоєні, за ними великий ресурсний потенціал, і це стратегічний напрямок розвитку. І наука, і виробничники говорять, що для того, щоб серйозно підвищувати видобуток газу в країні, треба шукати родовища з крупними запасами.
Учасники конференції сподіваються, що урядовці все-таки дослухаються до їхніх пропозицій і відродять нафто- та газодобування в Україні.